Стій! Раз!
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є.
Запорожці, всі ставаймо, пісню слави заспіваймо, хай лунає на весь світ слава про козацький рід.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава залиші віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце випливає з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю Золоту. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Не, не є аж, аж таке професійне, але менш більш діти орієнтуються і знають, як е, е, наступати, як відступати, розумієте, і так далі.
Лінія! На коліно! Атака вперед! Іду! Крию! Іду! Крию!
Ведуть вогонь, не дають противнику. Тепер ті криють, і вони підуть наперед.
Іду!
Зараз інший елемент буде.
Лежачи пуском вперед!
На інший переміщуються. Бачите, <clears throat> вона кричить іду, один боєць кричить іду, решта їх, його криють, щоб не той. І він б'є рукою по нозі, дає знак, що він наступний буде йти.
Іду! Крию!
Придушення вогнем!
Придушення вогнем, вони всі йдуть і ведуть безперервний вогонь. Йдуть уперед.
Стій, на коліно! Зміщення вправо по парах.
Іду! По парах вони переміщаються з одного флангу на інший.
Іду! Іду! Кругова оборона!
Займають кругову оборону. Кожен має свій сектор, от, і слідкує за ним. От. Командир відділення дає команду відбій, вони спускають гачок спусковий, ставлять автомати на запобіжники, от, і стають у лінію.
Це є рівень, і ми е, горді за е, вас, бо ви несете ім'я нашої громади. Я думаю, всі депутати, те, всі депутати, я від імені депутатів теж скажу, що гордимося і забезпечимо усе необхідне для того, щоб ви мали можливість розвиватися.
Налаштуємо по тій таблиці, налаштовуємо, бачите, віддаль, далі мішень, рухома, нерухома, ось погодні умови, там дощ, вітер, туман і так далі, тому подібне, різні варіанти.